Що купити на вигідних вихідних у Метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до сорока відсотків пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна шістнадцять дев'яносто гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру один кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна сорок сім дев'яносто гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до тридцяти відсотків. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом три пляшки по сорок чотири дев'яносто гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У Метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до тридцяти відсотків на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість двохсот сімнадцяти дев'яносто гривень я оплачую лише сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні сто тридцять чотири дев'яносто гривень за кілограм. А тепер на касу. Що купити на вигідних вихідних у Метро? Зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до сорока відсотків пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна шістнадцять дев'яносто гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру один кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна сорок сім дев'яносто гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до тридцяти відсотків.
Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом три пляшки по сорок чотири дев'яносто гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до тридцяти відсотків на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість двохсот сімнадцяти дев'яноста гривень я оплачую лише сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні сто тридцять чотири дев'яносто гривень за кілограм. А тепер на касу.